Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про доісторичну історію. На моєму бортовому хронометрі чотириста шістдесят дев'ятий день російського вторгнення. Вчора <clears throat> сусідські собаки насвинячили на Нижньому Дніпрі. І зараз багато хто вчиться плавати. От. Ну, але не про те мова. В минулій передачі ми поговорили про те, як погано жилося людям під час останнього максимуму оледеніння, не плутати з льодовиковим періодом, як майже вся Європа вимерла, а ті, хто не вимер, вимушені були стати біженцями у, на Близькому Сході, зокрема в Анатолії і в Леванті, <clears throat> де вони, зрештою, змішалися з місцевим населенням. Але тут варто відмітити дещо щодо періодизації. От, звісно, льодовиковий період закінчився, люди почали розселятися назад по колишніх тундрах і болотах, і там настала епоха мезоліту, так званого, тобто середньої кам'яної доби. На Близькому Сході такого явища нема, як мезоліт, не виділяють. От, бо, як казали ідеологи пізнього совка, тамошні народи, оминаючи стадію капіталізму, прямо з феодалізму в соціалізм перейшли. Ну, тобто одразу з палеоліту в неоліт, оминаючи мезоліт. Ну, так, вважалося, вважалося, а потім зрозуміло, що взагалі-то ні, щось не дуже в'яжеться. Довелося ввести ще один такий період, який зветься епіпалеоліт, тобто після палеоліт. Ну, здавалося, яка різниця? От, що тільки нове слово вигадати, в чому різниця? Різниця фактично між мезолітом та епіпалеолітом в просторі, як не дивно. Бо що таке мезоліт? Ну, я вже розповідав, це моя нова улюблена тема. Мезоліт – це коли люди з, переходять з господарювання все ще мисливство і збиральництво, але не загонне тепер, тобто не колективом працювати, там, ганяти стада і потім обжиратися від пуза, а індивідуальним, ну чи там парним максимум. Тобто це от те саме полювання, про яке ми знаємо і зараз. От, пішов когось там настріляти, зловити і так далі, і так далі. Ну, тобто, розумієте, зовсім інший підхід. І на території Європи, ну, в широкому розумінні цього слова, було де розгулятися в цьому сенсі. Там можна було піти і настріляти, ходити день, два, тиждень, потім повернутися. От, бачите, скільки я настріляв, чи там наловив, видер всяких та бобрів. На Близькому Сході з цим було сутужно.
Формально просторів теж багато. Але ми пам'ятаємо, що клімат і ландшафт, тобто льодовик, коли відступав, він затер всю місцевість, і там було, було де рости деревам, кущам, болотам і всяким піявкам. А в, на Близькому Сході це суцільні гори, і, ну, і льодовик там не пройшовся. І тому при тій самій площі там набагато менше місця, фактично, де можна було б вести, ну, принаймні, звичне їм господарювання. Тобто полювати на звичних тварин, тобто їх і треба знати теж, які повадки у кого там, у зайця, чи там у косулі, чи у лева якогось азійського, самі розумієте. Це зовсім різні страт... мисливські стратегії. От. І виходило, що ці ареальчики, вони були маленькі. І, а <clears throat> буяв розум, і прогрес теж буяв, і техніки, і як мається на увазі, як матеріальне, так і, так і методологія, тобто звички людей теж мінялися. І вони вже були не палеолітичними. Ну, тому і ввели оцей поняття епіпалеоліт, тобто після палеоліту, але ще не неоліт. От. Ну і трохи про географію. Сьогодні ми будемо говорити в основному про один такий дуже важливий кусочок, шмат, куточок Близького Сходу під назвою Левант. От. В чому його особливість? Ну, нагадую про аравійську плиту, яка так потужно встрягла під плиту євразійську, і от на північному заході при цьому вона утворила так званий розлом, розлам Мертвого моря. Тобто таку глибоку впадину між двома дуже, ну фактично, стрімкими двома грядами гір. З одного боку ливанські, які переходять в сучасні ізраїльські, на іншому боці йорданські. <clears throat> І цей куточок, ну, він був дуже специфічний. По-перше, він прямо ось таки на перехресті між Азією та Африкою. А про це я вже говорив, про те, що туди від льодовика, від холоду з півночі, від засухи з півдня збігалося багато видів як рослин, так і тварин. По-друге, це точка, де сходяться три кліматичних зони. Це середземноморська, тобто там, де ліси всякі, ну, середземноморські ліси, ті, які зволожуються дощами з Середземного моря. Це ірансько-туранські степи, які підходять з, зі сходу. І, ну, це степова всяка біота, але в часи засухи воно переходить в напівстепову або напівпустельну навіть. Ну, це приблизно як, от, якщо хто пам'ятає, мабуть, боги зійшли з глузду, оці бушмени, які по Калахарі блукали, ну, це вам напівпустеля. Тобто воду знайти можна, там харчуватися чим знайти можна, але не дуже приємно. От. Ну, це в часи посухи. І реальна пустеля з півдня, сахарсько-аравійська. І от якраз вони в цій точці на півдні Ливану, і, ну, взагалі Ливан, особливо з, зі сходу та з півдня, сходяться. А оскільки там дуже різкі перепади висот і дуже складний ландшафт, тобто не прямолінійний, м'яко кажучи, це призвело до мозаїчності в біоти, мозаїчності ландшафту. Тобто, здавалось би, ну ось у нас тут має бути пустеля, тут степ, тут ліси. Ні, воно все розкидано ось так, мозаїчно, на різних шматочках схилів, всяких там закуточках, куди вітри задувають чи не задувають, і воно весь час міняється в залежності від загального клімату, переходить туди-сюди. І це на дуже обмеженому просторі. І ось виходить, що ті мисливці-збирачі левантійської популяції, які там жили, їм зрештою довелося осісти на землю. І це відбулося не від того, що вони хотіли осідати. Ну, що, з якої радості? Це було з серії «Хіба хочеш? Мусиш». Бо в куди ти підеш? От у тебе є якийсь закуток, в якому є ліси, в якому є живина, в якому є горіхи. Насправді збиральництво – це в першу чергу про горіхи. Вони найбільш поживні і таке інше. В, ну, там, грибів в тих краях не росте. Тому ну, горіхи саме поживне і смачне. От, і саме головне, чому не підеш? Джерела прісної води. Мертве море, точніше озеро Лісан, величезне, яке розповзлося від сучасного Галилейського озера і на південь від сучасного ем, Мертвого моря, воно вже тоді було екстремально солоним, тобто з нього водички не поп'єш. Поруч пустеля, ем, дощі, ну, на талу воду як розраховувати не сильно. А люди вже тоді були не дурні і знали, що якщо пити водичку з калюжі, то рано чи пізно перетворишся на козлятко. І тому джерела прісної води – це був теж такий дуже важливий ресурс. І біля нього, звісно ж, спочатку виникли напівпостійні стоянки тих самих мисливців-збирачів. Тобто вони то блукали-блукали, але тут вони зупинялися частіше. Коли стало зовсім сутужно, і знизу, з півдня приперла пустеля, з, зі сходу степ, а високо в горах взагалі льодовик, да, було настільки холодно, що там льодові шапки утворювалися. То з'ясувалося, що ну, простіше сидіти отут і ходити колами навколо, збирати і все зносити до одного місця. І таким чином осідлість стала вимушеною. Ну, от так. Ну і про роль пива в цьому процесі я вже розповідав. Відсилаю вас до передачі до історії пива і про суперечку між школами пива та хліба. Ну, якщо коротко, то що <clears throat> однією з причин до осідання було те, що е, з'явило, ну, можна було зберігати в одному місці запаси. Е, запаси зерна, зокрема, зернових, ячменю та полби та пшеницю однозернянки, які степові. Е, і рано чи пізно вони забродили, ну і після цього пішло. Е, радість така. А ви самі розумієте, що Пиво – це дуже такий суттєва передумова для осідання. Ну, якщо ви розумієте, що таке бодун, звісно. Ну, це, звісно, жарт. Але якщо у тебе є яма, <clears throat> в якій чи то бродить пиво, чи то зберігаються запаси, від неї піти якось важко. От душа болить, якщо ти її кидаєш, бо прийдуть бобри і погризуть. Ну, чи сусіди, ті ж самі бобри. От. І щодо рослин тут важливо. От я вже згадав про ці три рослинки. Це все злакові, як ми знаємо, тобто це продукти якраз степової біоти. І вони не так, а, і їх можна було вирощувати на різних висотах в залежності від клімату та в залежності від пори року. Це дуже суттєво. І вони дуже важливі. Вони дають велику кількість зерна. Тобто у них ця популяційна стратегія дати велику кількість семен, сім'я, щоб, ну, хоч одна з мільйона, може, дасть господи, нащадків. І виживе. Ох, красиво. От. Ем, да. Да. Але звідки взагалі така дивна ідея пекти коржики? Ну, гаразд, спільно це не вибух, це будівництво. От. В... Звідки така дивна ідея пекти коржики? Ну, це ж неприродня річ. Брати щось замішувати, висушувати, пекти. Тут все логічні, всі стадії логічні. От, тобто, уявіть, ви з голодухи, ну, починаєте жерти все, що все підряд. В першу чергу, нагадую, це горіхи. Горіхи, як ми знаємо, у скорлупі. Треба цю скорлупу розбити. Це вміють навіть мавпи, мавпи-мармозетки, навіть не людиноподібні мавпи, і навіть ворони. Знають, що треба розбивати. Тобто взяти камінець і гупс, гупс. Коли ти б'єш горіхи, рано чи пізно ти не, це, не співміряєш силу удару з об'єктом. І замість того, щоб розколоти його, ти його розмазуєш просто в кашу. От, ну і все. Його треба тільки після цього злизувати. Але тут є і свої переваги. Його після цього не треба жувати. Навіть, ну, ми знаємо, що горіх смачніше жувати, але якщо у тебе нема зубів, а старих таки було багато, то ось ця кашиця вже готова. Тобто вже природнє розуміння того, що треба взяти камінець і цим камінцем потерти щось тверде, щоб воно перетворилося на, скажімо так, якесь, щоб подрібнене, і його їсти зручніше. Але сухе, ну, якщо це можна зробити до, щодо горіхів, те ж саме можна зробити щодо зерен якогось там ячменю чи полби, чи пшениці однозернянки. Тобто вона суха, вона тверда. Її, звісно, облушуєш, але потім камінцем затираєш, і цю пилючку вже пожувати, якщо зовсім сутяжно, ну, простіше, ніж розжовувати самі зерна.
Але ж сухо, не смачно. Тому що можна робити? Ну, плюнути на нього, чи додати водички, замішати. Маємо таку тюрю вже, ну, тільки без масла, звісно. Е, потім, ну, ось у нас є ця клейковиста маса. Рано чи пізно вона висихає, її не доїдають. Коли вона висихає, утворюється те, що ми знаємо як маца. От, тобто такий коржик плаский, прісний, який просто висихає на камінні, якщо його лишити. Ну, а він теж не смачний, скажімо чесно, якщо хтось пробував мацу, він це знає. В... І яка стратегія людей вже кілька сот тисяч років? Якщо щось не смачне, ми що з ним робимо? Правильно, ми його підсмажуємо. Ну, просто. А може воно стане смачнішим? От з м'ясом вже вийшло, чи там з рибою, може і з цим гидкою клей, клейковистою масою вийде. От його теж починають підсмажувати. І з'ясовують, що він після цього зберігається, що його можна один раз так заготувати, і після цього ще кілька місяців, ну, сухарі, грубо кажучи, такий собі ен зе. А потреба в цьому ен зе з'явилася, оскільки ми пам'ятаємо, що, ну, добре, ось спочатку у нас наступає це останній максимум оледеніння. І вже от цей, в Леванті цей час пов'язаний з так званою культурою Кебаран. Це приблизно з двадцяти двох тисяч років до нашої ери і аж до десь дванадцяти тисяч років до нашої ери. От це той самий епіпалеоліт, про який я казав. І ці люди, вони мисливці-збирачі. Тобто у них не, вони не вирощують е, там нічого, ні ці злакові, а я ще забув горохи, сочевицю серед цих перших одомашнених. Вони ще нічого не одомашнюють, вони просто мисливці-збирачі. От, але у них вже дуже просунута е, технологія матеріальна. Тобто вони вміють робити мікролітичні знаряддя праці. Тобто, нагадую, це коли у тебе знаряддя це не каміння, яке ти там обробив якесь, і ось у тебе штучка. А коли ти береш з рогу чи з дерева, робиш вставку, от, там, держак, і в нього вставляєш маленькі-маленькі гостренькі камінчики. І так робиш ножа, наприклад, ну, якщо він прямий, або серп, тобто якщо він вигнутий, і можна зрізати в колоски. І, що характерно, ці вже мисливці-збирачі, культура Кебаран, вони нічого не вирощували, але у них вже були серпи, як цільно кам'яні, так і отакі мікролітичні. Тобто у них вже було спеціалізоване знаряддя для того, щоб збирати дикі злаки, для того, щоб, звісно, їсти це зерно, ну, або перетирати його перетру на е, борошно і потім робити коржики. Ну, але культура Кебаран ще коржиків не знайшли, принаймні, і пива теж. От, ну, чи слідів вживання одного іншого. Але у них вже були усі передумови до цього. Крім того, ця культура вже е, ну, винайшла, скажімо так, лук зі стрілами, тобто полювання стало не лише метанням сулиць, а й отаким от більш прицільним з стрілами. І вони вже одомашнили собак. Почали виводити, скажімо так, породи, вони жили разом з цими собаками на одному просторі. От. Які ще знаряддя знайшли? Знайшли ступки. Кам'яні ступки, тобто з пестиком, тобто саме от те, про що я тільки що казав, що чим перетирати зерно, ну, чи там горіхи, наприклад. Тобто, знову ж таки нагадую, неолітичної революції ще нема. Вони ще не вирощують ці злаки, не вирощують пшеницю чи ячмінь. Але вже у них є знаряддя для того, щоб їх збирати і перетирати. Ну, може ще, може вони вже і тоді коршики робили, але принаймні цього ми не знаємо. Але вже перетирали. І, що ще характерно, вони вже навчилися фактично одомашнювати фіги. Да, це дерево таке на всяк випадок зі смачними солодкими плодами, які теж можна сушити і зберігати. Тобто, фактично можна казати про те, що садівництво почалося раніше від землеробства. Тобто вони вже зрозуміли, що з кісточки фіги, якщо її посадити, виросте дерево. І це, якщо це дерево посадити от біля своєї цієї стоянки, біля прісної води, то у тебе, тобі не треба нікуди ходити. Ти можеш її збирати в сезон прямо тут. Тобто вже починало щось крутитися в голові, просто було, ну, важкувато. І, що вже характерно, почалося те, що називається символьною революцією. Я про це теж розповідав в одній з передач. Коротко, що це таке? Це означає, що люди почали вигадувати е, всякі нісенітниці. Тобто, щось означає, символізує щось. От, тобто, не, не просто там якісь прагматичні, тобто ну, тут одна рисочка, дві, три, це ми лік зображаємо, чи там, в, там намалюємо гору, це значить, що там на тій, ну і поруч оленя, це значить, що там на цій горі гарна мислив, охота, полювання на е, оленів. Ні. Вони почали зображати щось, що взагалі не має практичного сенсу. Е, якісь абстрактні зображення. Починають, у них з'являються символи. Символи об'єднавчі. От, щось, що їх об'єднує. Може, це вже були початкові ритуали. Ми не знаємо. Але факт, що ці символи, ну, одночасно з колективними попойками на честь нового врожаю та нового це, беч, нового, е, нової порції пива, от ці символи почали об'єднувати різні роди. Тобто, так, от ця культура Кебаран, це все ще люди живуть окремими родами, там в середньому по тридцять осіб. Ну, велика родина, як ви розумієте, від дідусів до онуків, от скільки там блукати можна. От. Але вже починається їх, скажімо так, початок, що закручування об'єднавчого між ними навколо символів. Ну і попойок. От. Е- і що ще, що оці, швидше за все, це сталося, коли на, ставалося на час зимівель. Тобто ми знаємо, що вони на літо розходились по краях, там в, ну, розблуку, роз, розходились. Коли зима стає сутужною, стає е, мало де блукати безпечно, вони збиралися кілька родів в одне місце. Ну і, і треба було якось не пересваритися одне з одним. Треба було знайти для себе пояснення, чому ми терпимо одне одного. Бо людський мозок не заточений під терпіння великої кількості своїх несородичів прямих. І ось символи допомагали. Ми тут, тому що ми от віримо в те-то, те-то, те-то. Ну, це так, грубо кажучи. Так чи інакше, наступає спочатку потепління, але потім, потім наступає малий дряс. Нагадую про цю сумну подію. І знову різке похолодання. І здавалось би, от вже можна вже розселитися і буяти. Ні, всіх знову заганяє в цей рефугій, бо знову е, падає рівень в опадів, зменшується нижче ста міліметрів на рік, тобто не менше, ну, до пустельного рівня. І люди, які вже розплодилися, їм доводиться знову сукупчитись на одному місці і жерти оту саму гидоту, яку вони, ну, з якої краще було б зробити пиво. І ми дійсно спостерігаємо, це так звана, ось, початок малого дрясу у нас пов'язаний з настанням так званої натуфійської культури. Ну, це на території Йорданії, але, нагадую, це от весь цей регіон, де у нас розлам Мертвого моря, це фактично Левант. От в ньому буяє ця натуфійська культура. І ми знаємо, що на відміну від попередників своїх е, культури Кебаран, е, ці люди на сорок відсотків вже харчувалися продуктами сільського господарства, ну, не сільського господарства, а от саме тими злаками, які не збирали. Тобто це вже явно виходить за межі того, що, ну, випадковості. Це вже стає стратегією виживання. Тобто, ну, грубо кажучи, довелося жерти цю гидоту. Як, і як тільки виникає потреба це постійно жерти, одразу починає працювати мізки, а як зробити, щоб, ну, принаймні не так гидко це було. І з'являються, от тепер вже точно, і перші сліди вживання пива, і перші сліди того, що люди обпікали ці коржики на вогні, і, ну, і відповідно їли їх. Ну, от, починає все буяти. До речі, хто були ці люди? От ми говоримо, ця популяція, там, цих левантійська, там, ну, культура Кебаран, потім натуфійська культура. Хто вони за генетикою? Це суміш фактично п'ятдесят на п'ятдесят, висловимось так, двох основних ліній. Одна – це базові євразійці, тобто це ще ті популяції, які жили на території Леванту та, ну, взагалі плодючого півмісяця, ще з тих часів, коли Homo sapiens от тільки туди переселилися, десь шістдесят-п'ятдесят тисяч років до нашої ери. Ну так, базова популяція, яка нікуди звідти не виходила. А на п'ятдесят відсотків це гени тих якраз втікачів з Європи, з Європи, які, ну, накивали від настання льодовика. Я про це розповідав в минулій передачі. От десь п'ятдесят на п'ятдесят. Але вони вже змішалися ще в часи льодовикового максимуму останнього. <clears throat> І відповідно, ну, це вже була єдина популяція, скажімо так. Щодо гаплогруп, ми знаємо, що там домінувала чоловіча гаплогрупа, субклада Е один Б один. Це теж одна з базових, не пам'ятаю, чим ближче до початку алфавіту літера, тим це більш базова до цього генетичного Адама. От. Якою мовою вони розмовляли? Ми не знаємо, якою мовою вони розмовляли. Скажімо так, реконструкція лінгвістична твердить, що це має бути протоафроєвразійська мова. Тобто це от той самий корінь, з якого потім розділилися на африканські, євразійські, євразійські потім поділилися на семітські, тюркські і індоєвропейські, ну і все так далі, так далі. Але це все реконструкція. Я вже казав, що я досить скептичний відповідно до цього. Ем, і, ну, взагалі-то це логічно, що якщо у нас от, оця популяція, і ми знаємо, що потім вона розійшлася на три боки, то логічно, що вони розмовляли тою єдиною прамовою. Але проблема в тому, що логічно і істинно це, ну, не зовсім завжди співпадає. І велика кількість речей, вони, які дійсно відбувалися в цьому світі, вони нелогічні, але відбувалися. Що ще важливо у цій натуфійській культурі, крім того, що вони займалися збиральництвом вже на такому напівпромисловому рівні і робили собі коржики, у них оця символьна революція продовжується. Вони, причому от саме те, що люблять археологи більше за все, ритуали поховання. <clears throat> У них з'являються цвинтарі як явище. Тобто ось у них з'являються ділянки землі, маленькі, обмежені, які призначені тільки для того, щоб на, на них ховати своїх небіжчиків. Причому це завжди якісь красиві місця, якісь видатні там біля гори, звісно, з ґрунтом, щоб можна було роз, розкопувати. І вже у них є щось уявлення, що не просто закопати і забути. Вони викопують, вони кладуть їх завжди в одній і ті самі пози. Вони вирівнюють підлогу і цей скелю під потилицею у небіжчика, або вкладають туди обтесане каміння під потилицю. І головне, вони усю могилу засипають свіжими квітами. Причому не, лік... не цими, не, не всями цілі... цілебними квітами, як там у Шенидаря раніше була, а просто красивими. Тобто вони ніякої користі з них нема. Вони просто красиві і красиво пахнуть. Якщо нема квітів, ну, не сезон, самі розумієте, люди іноді помирають, коли квітів нема, то е, ці квіти починають, ну, ці рослини без квіток, починають відтискати на глині, на стінках е, могили. Ну і потім засипають, звісно.
Самі розумієте, це вже рівень культури. Це значить, що у людей вже є якісь уявлення, символи про те, що ось ми не просто помираємо. Щось відбувається і, ну, звісно, це в першу чергу переживання самих тих людей, які лишилися живими. Їм якось треба своє горе втілити, показати, що їм не байдуже. Але воно вже втілюється в те, що можна називати культурою. От, ну, а відбувається це все, нагадую, це Левант, це оці стрімкі гори, там, де оця, цей цвинтар, самий перший, про який я кажу, це в, на горі біля сучасної Хайфи знайдено. Тобто там від моря недалеко, теж дуже красиве місце. От. Ну, і ось, зрештою, ця натуфійська культура розповсюджується таким чином по всьому Леванту, а потім настає щастя, і малий дріас нарешті закінчується, і закінчується з ним і льодовиковий період. Починається голоцен, тобто сучасна епоха. Тепла епоха, дуже швидко починає тепліти, льодовики починають танути, пустелі починають відступати, степ починає відступати, його місце займають ліси. І оці представники натуфійської культури починають, як ми пам'ятаємо, розходитись в різні боки. І розходитись не просто так, а розносячи оці знання про те, що можна вирощувати злакові і горох та сочевицю, ну, бобові, і на цьому жити. Це не означає, що вони це люблять. Нагадую, як це, свіже зловлене м'ясо, воно завжди смачніше, ніж якась маца. Але вони це вміють і знають, що в разі сутужності, от краще, щоб був цей резервний варіант. От ми ці знаряддя відкладемо в бік, але ми знаємо, от ми кудись переходимо на нове місце, ми знаємо, що от, о, от там росте, е, і туди можна ходити е, з серпом і зрізати злаки. Ну, чи там збирати сочевицю чи горох. І тут ще одна маленька, е, скажімо так, е, вбоквел. З приводу того, куди вони розселялися. Ну, ми, звісно, розуміємо. Вони пішли в першу чергу на північ, бо на півдні, ой, на, бо до Африки ще через Синай було не дуже, не дуже зручно. Але одним з перших регіонів, які вони заселили, це була Аравія. Да. Може, це дивно звучить, але одразу після закінчення льодовикового періоду Аравія була плодючим степом, в який, в якому текло вели, текла величезна кількість повноводних річок з от, західного плато Аравійського, там льодовики, нагадую, все ще були. Вони почали танути дуже швидко. І ці ріки потекли, ну, не всі дотікали до Індійського океану, Персидської затоки ще не було. Вона почала тільки утворюватися внаслідок цього, бо вона вся висохла за часи льодовика. Але утворювали там великі озера, прісні, чи річки повноводні, на яких була, було гарне полювання, гарне збиральництво. Причому це вже полювання було не з серії, що там пішов настріляв. Це було таке напівпромислове. От це буквально останні пару десятиліть розкопують ці аравійські скажімо так, стоянки і не тільки стоянки цих епіпалеолітичних людей, і що вони там робили дуже дивні речі, тобто вони влаштовували справжні загонні простори для полювання на всяких копитних степових. Що це означає? Що вони вишиковували стовпи на кілька кілометрів, от з каміння чи з дерева, так, щоб коли можна було заганяти стадо дике, щоб воно бігло саме туди, куди його направляють, а не кудись вправо-вліво. Ну, це психологія копитних, тобто якщо там справа-зліва стовпи, вони не будуть туди звертати, щоб випадково не врізатись. Ну, це, от, що ви розуміли, ті люди розуміли психологію е, копитних набагато краще, ніж ми. От. І щоб вони добігали саме до того місця, де їх можна було б усіх законопатити. І таких споруд по Аравії вже знайдено кілька. А скільки не знайшли, це що тільки можна здогадуватись. Тобто вони так, напівпромислово це робили. І відповідно популяція, та, що зосередилася в, на Аравії, вона теж була досить потужна. І у ній в основним чоловічим маркером генотипічним був, була гаплогрупа J. От, ми ще до неї будемо не раз повертатися, як ви розумієте. От, і до деяких інших її, скажімо, відгалуджень. Ну, але про те, як і коли це сталося, і в зв'язку з чим, ми вже поговоримо у наступній передачі. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там списки плейлістів, щоб не плутатися в попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!